Леонід Глібов. Ведмідь-пасічник. У темнім лісі за горами зібравсь усякий звір. Вовки, лисиці з ховрахами, зайці дурні, шкодливий тхір. А ще там деяких чимало безпечно в лісі панувало. Була і пасіка у них. Нехай, мов, люди не гордують, що тільки все вони мудрують у хуторах своїх. От радиться громада стала, кому б то пасічником буть. Лисичка зараз і вгадала, ведмедика кликнуть. Послухали і по-дурному постановили, що нікому так не впадає, як йому. То нерозумний дурень знає і скаже світому всьому, як скрізь ведмідь той мед тягає, так де тобі і не кажи, себе, мов стережи. Почав ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати, щодня він мед тягав та в берлозі ховав. Дознались, кинулись до його, і меду не знайшли нічого. До суду потягли, прогнали злодія старого та ще й приказ дали заперти бісового сина на цілу зиму в берлозі. Ведмедику лиха година, зарився у лозі, дарма про все йому байдуже, лежить та ласує медком. З тобою, дума, милий друже, нам тільки й жити вдвом. Таких ведмедів на приміті ще трохи є у нашому повіті.